Добрий день, діти! Сьогодні на уроці «Я досліджую світ» ми з вами переконаємося, чим корисна їжа, і спробуємо створити меню на один день, а також переглянемо рекомендації для правильного харчування. У підручнику ми працюємо на сторіночці 83, 86. Розгляньте, будь ласка, піраміду здорового харчування. Взагалі, що таке здорове харчування? Це вживання людиною корисних продуктів. Давайте подивимося за діаграмою і назвемо продукти, яких потрібно вживати найбільше, а які потрібно обмежувати. Унизу піраміди найбільше продуктів, яких ми повинні вживати кожного дня і у великій кількості. Це крупи, рис, макарони, хліб по 6-11 порцій на тиждень. Отже, серед цих продуктів ми повинні найбільше вживати їх протягом тижня. На другому місці по кількості споживання продуктів ідуть фрукти та овочі. Фруктів ми повинні споживати від 2 до 4 порцій на тиждень, а овочів 3-5 порцій на тиждень. На третьому місці або на третій сходинці нашої піраміди знаходяться молоко та молочні продукти. 2-3 рази на тиждень ви обов'язково повинні споживати. Також на цій сходинці в нас розміщене м'ясо, риба, яйця і горіхи. Також 2-3 порції на тиждень ви повинні це споживати. Найменше ми повинні споживати з вами солодощів та жирної їжі, які приносять нашому організму найменше користі. Отже, чого ми повинні споживати найбільше? Так, крупи, рис, хліб, макарони. Чого на наступному місці? Фруктів та овочів. Ще що ми повинні з вами їсти? Молоко та молочні продукти, м'ясо, рибу, яйця й горіхи. Чого ми повинні з вами споживати найменше? Так, солодощів та жирної їжі. Отже, запам'ятали, що ми повинні з вами їсти, коли і скільки, і давайте спробуємо Скласти меню на один день, користуючись пірамідою харчування. Розгорніть свої підручники на сторінці 83, щоб ця піраміда була перед вашими оченятками. І давайте спробуємо скласти меню на один день. Давайте подумаємо, скільки разів на день ми повинні харчуватися. 3-4 рази на день. Повинен бути сніданок, обід, вечеря, ну і, звичайно, якщо нам хочеться щось перекусити. На сніданок ми можемо споживати омлет, вівсяну кашу з фруктами або, наприклад, сир із фруктами. Так, що ми можемо споживати на обід? Наприклад, гречану кашу з курячою грудинкою, рис з рибою та овочами або макарони з телятиною. Що ми зможемо вечеряти? Або рибу з овочами, або запіканку з сиром та овочами, або запечену картоплю з овочами. Звертаємо увагу, що протягом дня ми можемо їсти і яйця, і крупи, і молочні продукти, м'ясо, рибу, багато овочів. Що ми можемо з вами споживати на перекус? Це йогурт, або фрукти, або горішки. Скажіть, будь ласка, якщо порівняти це меню, яке ви створили зараз, із тим, що ви споживаєте протягом кількох попередніх днів, чи є істотна різниця в цих меню? Чи потрібно щось змінити у вашому харчуванні? Сподіваюсь, що ви небагато вживаєте їжі, шкідливої для здоров'я. Розгорніть, будь ласка, підручники на сторінці 84 та прочитайте текст цієї сторіночки. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Запропонуйте тепер кілька своїх порад та доповніть перелік рекомендацій для правильного харчування. Щоб ваше харчування було правильним, потрібно. Перше, у більшості випадків їжу потрібно готувати. Згодні зі мною?
Овочі й фрукти варто їсти в сирому вигляді. Обов'язково гарно вимити і краще споживати їх свіжими. Їжа має бути різноманітною. Згодні? Так. Вживати їжу потрібно малими порціями 3-4 рази на день. Можна навіть 5, якщо кілька перекусів. Потрібно слідкувати за масою свого тіла, але дітям захоплюватися дієтами не варто. Бажано відмовитись від фастфуду. Коли їсте, їсти треба повільно, ретельно пережовуючи їжу. Чи є у вас іще свої рекомендації? Будь ласка, проговоріть їх. Поставте відео на паузу. Кажіть, будь ласка, які правила гігієни під час вживання овочів та фруктів? Як потрібно вживати овочі і фрукти? Їх можна зберігати саме так, або заморожувати, бо вони тоді зберігають всі свої поживні речовини, або засушувати, а потім варити узвари та компоти, або консервувати. Якщо ми споживаємо овочі та фрукти в сирому вигляді, обов'язково гарно вимивати. Щоб зберегти вітаміни, готуючи страви із овочів та фруктів, слід дотримуватися таких порад. Не зберігайте довго очищені та розрізані овочі. Варіть овочі обов'язково під закритою кришкою. Краще їсти свіжі страви з овочів, а не розігріті повторно. Перегляньте, будь ласка, меню сніданку першого і другого. Як ви думаєте, який із цих сніданків буде кращим і кориснішим? Дайте відповідь на питання. Сніданок 1. Це вівсяна каша з варенням, тістечко і солодке какао. Сніданок 2. Вівсяна каша з сухофруктами, сир і несолодкий чай. Який з цих сніданків буде більш корисний? Звичайно, що другий. Чому? Тому що до нього включено як рослинну, так і тваринну їжу, продукти, які надають організму енергію та сили для повноцінної роботи, відсутній цукор та солодощі.
Зараз пропоную вам пограти в гру «Так, не так, не знаю». На екрані буде з'являтися твердження. Вам потрібно або погодитись зі мною, або не погодитись, або сказати, що не знаю, не можу відповісти. Готові? Вживайте свіжу їжу. Погоджуєтесь? Ні чи не знаєте? Так, звичайно, погоджуємося. Їжа повинна бути одноманітною. Ні, не погоджуємося, адже одноманітна їжа не забезпечить нас повноцінними білками, вуглеводами, жирами та вітамінами. Не їжте сирі, свіжі овочі та фрукти. Не можна їсти? Ні, не погоджуємось, тому що у свіжих овочах та фруктах збережена найбільша кількість вітамінів. Процес прийняття їжі не повинен приносити задоволення. Ну як це не повинен, так? Обов'язково ми повинні отримувати задоволення від того, що ми їмо. Їжа повинна бути смачною. Необхідно дотримуватися режиму харчування. Так чи ні? Звичайно, так. Слід відразу після вечері лягати спати. Ні, не можна відразу лягати. Треба дати нашій травній системі трішки попрацювати, так? Перетравити нашу їжу, яку ми спожили, щоб легше було засинати. Під час їжі потрібно відволікатися, читати, розмовляти, дивитися телевізор. Згодні? Звичайно, не згодні, хоча й не всі дотримуються цього правила. Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про користь харчування, ми з вами говорили про продукти, які необхідно вживати в більшій кількості або в меншій, і спробували скласти меню на один день. Харчування сучасної людини визначає її стан здоров'я протягом всього життя, безпосередньо впливає на благополуччя та тривалість життя, дотримання всією родиною збалансованої дієти та принципів здорового способу життя закладає основу їхнього здоров'я. Як ми розуміємо це? Ми розуміємо, що від нашого харчування залежить наше здоров'я, залежить наша тривалість життя.
Для здорового харчування їжа має бути різноманітною та надходити в організм у достатній кількості. Правильне харчування забезпечує організм усіма поживними речовинами. Не слід переїдати. Фрукти й овочі є основою здорового харчування. Запам'ятайте, що у 100 грамах Кока-Коли, яку всі полюбляють, міститься 9 грамів цукру. Це майже 2 чайних ложки цукру. У банці Кока-Коли міститься біля 7 чайних ложок цукру. Приблизно така сама кількість цукру міститься в інших солодких газованих напоях. Така кількість цукру дуже шкідлива для здоров'я, і регулярне вживання солодощів у великій кількості збільшує ймовірність виникнення цукрового діабету. Який висновок робимо? Якомога більше дотримуватися правил здорового харчування, адже від здорового харчування залежить наше здоров'я, тривалість нашого життя. Домашнє завдання – повторити тему на сторінках 83-86. Дякую вам за роботу на уроці. До побачення!